Анонсовані в липні системи П П О скайнекс виробництво німецької компанії Rheinmetall Україна отримає до кінця поточного року. Про це повідомив посол України в Німеччині Олексій Макеєв.
Нет оснований для паники.
Rheinmetall повідомив про збільшення обсягів виробництва боєприпасів для України. Ми говоримо з Німеччиною, щоб були виділені на це фінансування. А також концерн планує відкривати виробництво в Україні, нагадав посол.
Два місяці йдуть важкі наступальні бої. Українська армія просувається, виконуючи ті задачі і плани, які були розроблені і поставлені вищими штабами. Основна проблема, <clears throat> якщо не брати поле бою, це продовжується інформаційна атака, інформаційна окупація українського простору і дуже багато невдоволених в лапках повільними темпами наступу. Хоча я не чув, щоб хтось з військових обіцяв, що він буде швидким. Тобто зараз з розгону українське суспільство налетіло на ті самі граблі, які називаються прості рішення, які створили нам стільки проблем. Ми воюємо з потужною країною, з потужною армією, нехай і зі, зі старілим озброєнням, але, по-перше, у них його багато, по-друге, у них реально багато людей, а по-третє, як це неприємно визнавати, вони навчаються протягом війни. Якщо минулого року поставками західного озброєння і е, таким от поривом е, мобілізованих резервістів ми змогли на їхніх плечах освободити, звільнити е, території на сході і на півдні, то за останні півроку, рік вони дуже суттєво підсилили свої окуповані території на півдні. І, відповідно, тепер у нас немає іншого варіанту, як поступово, метр за метром перемалювати їхні е, спроможності і звільняти свою землю. Тобто е, задача стоїть та сама, яка стояла і минулого року, я боюся, що буде і наступного року, стоять та сама задача. Нам, як державі, мобілізуватися, перейти на військові рейки, припинити <clears throat> побідобєсія і одночасно припинити істерики, навчитися е, сприймати реальність об'єктивно. І тільки після цього, коли всі ці компоненти зійдуться в один, і ми всі, як суспільство, як держава, дотягнемо до рівня Збройних сил, от тоді ми зможемо е, побачити реальність і звільнити свої території, і е, нарешті зайнятися вплотну європейською інтеграцією, особливо вступом в НАТО.
Пане Валерію, от о, вже прокоментував Дмитро Кулеба все ж таки не визначеність в питанні надання, надання Україні Тауруса з боку Німеччини, але запевнив, що в разі ухвалення цього рішення і Таурус, і надати Україні американцями атакамсів, що Україна обіцяє використовувати їх тільки на своїй суверенній території. На вашу думку, наскільки це, якщо це все, все ж таки все рішення це буде ухвалено, наскільки це може вплинути на хід бойових дій, зокрема і на Запорізькому напрямку, будь ласка.
У мене головне питання в цьому контексті, де українські ракети, щоб ми ні у кого не питали дозволу, де нам їх використовувати. Тому що війна вже йде півтора роки, ресурс державі є, якщо подивитись на ті видатки, які дозволяють собі різні органи <clears throat> держави. Тому я б ставив питання, це номер один. Номер два вже те, що нам дають союзники, і, звичайно, вони мають на це право. Ми не маємо їх якось за це критикувати, а просто дякувати за те, що взагалі вони нам допомагають. І те, що ми не можемо використовувати далекобійні ракетні системи їхнього виробництва, ну це їхнє право. Вони ставлять таку умову, і ми маємо її виконувати. Тим більше, що у нас є де їх використовувати і на наших окупованих територіях для того, щоб перемолоти можливості окупаційної армії. Тому я би тут все-таки акцент зміщав не на якісь умови, <clears throat> які надають союзники, а все ж таки на дії наші. Дивився, що ми можемо зробити для того, щоб ефективно використовувати зброю, які надають союзники, і все ж таки виробляти свою. Звичайно, ракетні системи – це те, в чому у нас був провал на початку повномасштабної війни. Цей провал нам ще доведеться ну, осмислити, зрозуміти, як так сталося, хоча у нас ракети були не гірші за російські, зокрема. Як так сталося, що ракетні програми були зірвані, чому у нас немає Нептунів, Громів тощо. Тому це, я думаю, розмова не на одну передачу. Тому і зараз ми залежимо, так, залежимо від поставок західного озброєння. Треба зробити все на будь-яких умовах, щоб ми їх отримали.
Пане Валерію, ми аналізуємо різні статті аналітиків, воєнних, особливо видання «Політико», Wall Street Journal. Вони пишуть про те, що Збройні сили України саме на півдні відійшли від певних натівських стандартів ведення війни, які було запропоновано нашими союзниками, і знайшли свої заходи, умови війни, тому що спочатку НАТО запропонував, як треба вести війну, але це не підходить по відношенню до ворога Росії. І з приводу Куп'янського напрямку ворог там активізував понад сотню, сто тисяч війська. Я читала вчора, що з двох тисяч танків вісімсот танків ворога зараз знаходиться на Куп'янсько-Лиманському напрямку. І це все зроблено для того, аби Збройні сили України не йшли в масштабний контрнаступ на півдні. Як ви оцінюєте ці дві тези про відхід від натівських стандартів ведення війни і про загрозу на Куп'янсько-Лиманському напрямку?
Ну, ви знаєте, чесно кажучи, є теорія, а є практика. Тому от що таке стандартне НАТО введення від такої війни в двадцять першому столітті, я особисто не знаю. Ну, тому я вважаю, що це якесь таке теоретизування, оскільки, ну, я маю безпосередній досвід. У нас такого не було, щоб от ви маєте воювати от саме отак, тому що це стандартне НАТО. Я такого не чув. Ми виходимо з конкретних обставин на полі бою, використовуємо ті можливості, які нам е, надають, надаються державою, відповідно, і в тому числі і західне озброєння. І тут уже життя просто змушує воювати так, як, ну, для того, щоб досягати максимальної ефективності. Тому тут такі от гучні заголовки, мені здається, не зовсім доречні. Відійшли, ми відійшли, прийняли. Виходимо з того, що є. І якщо подивитись на карту, то е, є результат. Так, ще раз повторюю, він не такий масштаб, але е, знову таки ми протистоїмо дуже потужній державі, яка зараз переходить на, переводить своє життя на військові рейки. А друге питання я